Доброго дня, любі друзі! Сьогодні знімаю відео з ПаркСайду. Сьогодні у нас 15 серпня 2025 року. Тому є багато новин. Я потихеньку буду їх знімати по одній новині, тому трошечки наріжу цей огляд, щоб він не був занадто довгий. Тому поїхали. Починаємо з самого головного. Саме головне у нас те, що люди вже отримують квартири. Зараз більше, по-моєму, 60 квартир вже отримали ключі на руки. У нас по наших розрахунках виходило, що десь під сотню квартир буде на кінець цього тижня. Тобто сьогодні, по-моєму, 16 квартир передається, то десь до вечора вже біля 100 квартир вже будуть передані. Є нюанс по передачі, дуже важливий. Суть цього нюансу в тому, що вам треба буде обов'язково забирати свої документи. Ми вам видали ключі, це не говорить про те, що у вас є право власності. Право власності вам віддає нотаріус. Тому велике прохання. Через 5-6 днів вам дзвонять, до вас звертаються, приїдьте, заберіть свої документи, щоб потім не було такого, що щось десь щось загубилося, і ви будете дублікат шукати. Тому всі, кому подзвонили, будь ласка, ну, заїдьте сьогодні, завтра, післязавтра, ну, коли там робочий день, і заберіть свої документи. Це дуже важливий момент, тому що це дуже важливий момент. Все, поїхали далі. В додатку Дах, всі, хто доєднався, вже розказали про смітники. Ось є у нас раз, два, три, чотири смітники, з них три великих, це оцей, цей, цей і останній скляний, по-моєму, найменший. Це смітники для змішаних відходів. Ще раз розказую, показую, тому що в тому даху, всі, хто доєднався, там є це сповіщення, воно розказує, як користуватися. Ще раз показую. Натискаєте, натиснули, викинули туди сміття, відпустили, воно повільно оп, і закрилося. Дуже важливий момент, треба сортувати. Чому? Тому що якщо ми не будемо сортувати, то ми будемо дорожче платити, бо змішані відходи, вони оплачуються, а вторсировина її забирають безкоштовно. Це дуже важливий момент. Якщо ви не будете сортувати, то збільшиться вартість вивезення сміття, тому що вивезення сміття з таких смітників, воно трошечки йде дорожче, ніж із стандартних. Але плюси ви бачите, та? Ну, на хвилиночку. Оце є плюси, тому що чисто, красиво, ніякого запаху, нічого нема. І це дуже важливо, тому що під землею завжди трошечки холодніша температура, і вона там завжди зберігається там плюс-мінус однаково, там 10 плюс градусів. А вони дуже глибокі, ці смітники. І також в тому додатку в даху написали, в тому ж сповіщенні, щоб ви ні в якому разі тут не паркували. Ще раз кажу, шановне панство, ми є тут власниками землі, якщо хтось буде порушувати порядки, буде сидіти на штрафплощадці. Просто попереджаю, щоб потім не ображали, що вас не попереджали. Поїхали далі. О, Богдан Григорович мені маше. Богдан Григорович, ви знову потрапили на відео. Так, щодо доступу до квартир. До сьогоднішнього моменту по доступу на квартири він у нас відбувається в той самий час, в який у нас йде робота на будівництві. Правильно, Богдан Григорович?
А нема доступу, коли нема доступу, коли на вихідні дні.
На вихідні.
Але з наступного тижня повинна запрацювати вже система контролю доступу, і ми відкриємо, я думаю, що, надіюся, дуже до п'ятниці ми повинні відкрити, щоб на наступні вихідні ви вже могли собі спокійно проходити.
Субота, неділя тут ходити.
Так, от ви тут набирали там або прикладали цей, як його, свій зчитувач, от під нього місце, і проходили в свою квартиру, щоб ми вже закрилися. Тому дуже важливий момент, цю неділю перепрошуємо, доступ буде обмежений, тому що охорона поки що є наша. Так, що ще з важливого треба розказати? По воротах зараз розкажу, покажу. Ворота приїдуть у вівторок. Обіцяли насправді, якщо чесно скажу, насправді обіцяли в цю п'ятницю, що ворота приїдуть. Але ж у нас тут свято, у нас, як завжди, є проблема. На свята у нас виходить десь відсотків 40 працівників. Всі інші у нас нехристі, як то кажуть. Це знов таке, от почався період свят, він, оцей кінець літа, це він порівняно як Рамадан цей зимовий. Ворота вже фактично виготовлені, їх не привезли, тому що сьогодні б їх ніхто не монтував, бо сьогодні у нас свято. Так, тут з цієї сторони вихід, а я тут пройду. Тепер, що хотів розказати ще вам також важливого. По будинку номер 2 ведуться роботи по фасаду. Ви тут бачите, я там частково вже показував. І давайте я вам розкажу по деталях, що як де відкриється. Ще разочок, я думаю, що ті, хто не дивився мої попередні відео, хоча я таку інформацію повторюю по 10 разів. І так, от так само, от як стоїть зараз паркан, отак він буде до кінця будинку і потім поверне на кінці, перепрошую, на кінці цього асфальту, він поверне наліво. І там єдиний нюанс по комерціям, які знаходяться за поворотом. Там треба буде, якщо вивантажувати щось невелике, носити руками. Якщо відвантажувати щось в таке важке, то можна буде заїхати частково на бруківку, ми таку можливість дамо. Якщо що, то потім підправимо, але ну, велике прохання не зловживати цим питанням, тому ось так. Ну, бачите, на будові взагалі нікого нема зараз. Сьогодні буде відео, в якому скаже, що від нас всі будівельники повтікали. Так, отут буде зроблений заїзд, це переробиться трошечки, щоб можна було сюди заїхати. Тут щось знову розривали, я так розумію, були якісь, щось ховали по електриці, чи по воді, чи по каналізації.
А що по побудовах, по цікавому, по штукатурці на другій секції ще поки не зайшли, але обіцяють от-от зайти. Оця бригада продовжує працювати, вона не є велика, але ця бригада, в неї є величезний плюс в тому, що вона стабільна, тому там по ній питань немає, їй тільки треба буде питання підсилення, можливо, якусь секцію візьме інша бригада. По третьому будинку приїхали хлопці, але приїхали небагато, але вони вже почали зі вчора роботу. І так само ми зараз ведемо перемовини ще з двома бригадами про те, щоб підсилити моноліт 2 по 10, нібито ведуться переговори. Я не знаю, чим вони закінчаться, тому що насправді ведеться переговори не з однією бригадою, а з декількома. Тому теж надіємося, що з 1 вересня зараз знов налагодиться. В дійсності наприкінці липня стикнулися з тим, що по трошечки у нас поворовали людей з різних будов. От. Ну, але ми з цим зараз справимося. Так що там сильно не переживайте, насправді все контрольовано. Просто мені дуже неприємно, що деякі девелопери, забудовники і підрядники таким користуються в наш час, тому що, як то кажуть, прийде зима, попросять хлібу. Вже просять, в дійсності, деякі забудовники питаються у нас досвіду, щоб ми їм розказали, як робити очисні споруди. Тому вчора вони ще розказували, що ми піраміда, а сьогодні просять розказати, як ми добились такої собівартості. Ну от, помінялися, як то кажуть в тому анекдоті, часи. Так, що тут? Підсипали щебнем, цього не було. Єдине, що чого не бачу, поки що не бачу розведення по каналізації. То я думаю, що воно трошечки пізніше буде робитися. Давайте підемо з вами на будинок номер 4. Покажу, що там змінилося по тій оцій, як я казав, стабільній бригаді. Вирішив я на четвертий будинок зайти з протилежної сторони від того, що я заходжу, тому обійдемо навколо. Можливо, щось згадаю, те, що хотів вам розказати, крім того, що вже було сказано. Дуже перепрошую, велика кількість дзвінків, бо передачі ці, вони трохи займають часу. Так, поки ми дійдемо до тої секції, яка мені потрібна, до першої секції, там бо звідси, бачите, вже видно велику кількість стін понаробили хлопці. Бо з іншої сторони ми завжди підходили, не бачили цю частину. От, що ще хотів сказати по передачах. Та по передачах, в принципі, нічого такого складного нема. Більшість людей приймають там без всяких проблем. Є там деякі, які приводять ці компанії, які приймають наші ремонти, як нібито вони приймають ремонти в цих в дизайнерських ремонтах. Там приходять з кутниками, нам показують, що там Одного градусу не вистачає. Ну, то таке цікаве. Цікаві люди, але ладно, то з тим ми справимося, то нічого страшного. Потім всім ще раз нагадаю, щоб всі чітко розуміли. На балконах плитку ми не повинні встановлювати. Те, що ми їх встановлюємо, це ми вирішуємо своє питання, щоб люди, які заселились, не залежали від тих людей, які не заселились. Ще раз кажу про це. Це дуже важливий момент. Плитка на балконах – це наш подарунок вам. Тому, будь ласочка, якщо у вас там стоїть плитка і ще не зафугована, не пишіть, будь ласка, нам, що ми повинні щось зафугувати. Ми вам нічого не повинні. Це наш подарунок, а подарунки приймаються, як то кажуть, без питань. Поїхали далі. Бачите, це четвертий будинок і це проїзд в паркінгу. Це от секції вже нарізані зліва, справа. Оце його ширина, і ось десь, по-моєму, десь тут буде виїзд. Тобто він не прямо виїжджає, а десь отак, от, по-моєму, з поворотом. От я не пам'ятаю точно, чи та секція, чи той проїзд, чи той проїзд. От, десь воно там виїжджає. Тобто вже так виглядає, можна оцінити висоту, а вона досить велика, тут більше 3,5 метрів, я так візуально десь 3,70, схоже на це. Отак от вам більше об'єму дам. От, і там почали вже робити кладовки. Тому нагадую, взагалі вважаю, що четвертий будинок, він на сьогоднішній момент з тих, що шести будуються, ну, шостий так умовно будується, тільки там розчистку провели. З цих будинків він, мабуть, один з найкращих, тому що в ньому найбільша кількість паркінгів. По-перше, вони є, по-друге, їх найбільша кількість. І ще є комбінація з кладовками, виходом у двір, збільшена кількість прохідних під'їздів. По-моєму, їх на два більше, ніж в першому будинку, наприклад. Що ще по цьому будинку? Ну і тут трошечки там пару планувань ми підправили. Тому це дуже важливо. Я вважаю, той, хто купить будинок квартиру в четвертому будинку, та людина вгадає як мінімум з інвестицією. Я не кажу там для себе, а от в майбутньому як інвестиція, тому що на момент введення в експлуатацію четвертого будинку другий вже буде готовий і скорше за все і третій теж його обжене, ну, об'єктивно. І фактично четвертий будинок вже буде розглядатися більшістю людей як для себе. А якщо він буде розглядатися як для себе, то я завжди кажу, еластичність попиту тоді зменшується фактично до нуля. Тобто неважливо, скільки коштує паркінг десь, якщо він один залишився або один просто в пропозиції, його вартість може дорівнювати тій вартості, яку за неї потенційно може викласти найбагатіший покупець. Я так складно досить завернув, але той, хто ще раз перекрутить на початок, він зрозуміє, про що я кажу. Тому Під інвестицію паркінги в четвертому будинку — це must have, те, що потрібно бути. В принципі, для будь-якого будинку. А також ми розглядаємо варіант додати в Street Retail теж паркінг. Обов'язково. Street Retail – це те місце, де зараз знаходиться відділ продажу. Там буде наш, скоріше за все, офіс. Там будуть невеличкі магазини будівельного характеру. І внизу хочемо ще там побудувати паркінг з укриттям, щоб дати можливість людям з першого поверху поближче знаходитись до укриття, щоб не тільки в четвертий будинок бігати. Якось так. Що ще? Давайте завертаємо вже зараз знов в наш двір першого будинку. Ще раз нагадаю, благоустрій ще не є дороблений. Ми зараз чекаємо на багаторічні рослини, кущі, деякі там ще такі невеличкі родзиночки будуть вставлені прямо в двір. Також чекаємо вже замовлені на дитячий спортивний майданчик. Нагадуємо, скоріше за все, перші два будинки, а можливо ще третій, четвертий, в них будуть невеличкі спортивні і невеличкі дитячі майданчики. Концепція, за якою ми працюємо, це концепція наступна. Ми в кожному будинку розглядаємо категорично різні концепції і спорту, і дитячих майданчиків. А саме головне, навіть благоустрій буде, ну, відсотків на 40-45, десь так відрізнятись. Загальні обриси залишаться, ну, мається на увазі там центральні ці діагональні дороги, але, наприклад, вже в другому будинку ми зменшимо кількість додаткових доріжок на користь озеленення. Ну, наприклад, там не буде оці бокові, бачите, оці дві, там, де вони зроблені з екорішітки, ми їх, наприклад, прибираємо. А подекуди додаємо інші екопроходи, назвемо їх так. От там, як варіант, розглядаються екопроходи просто з таких спіньочків з деревини покласти. Я розумію, що вони там живуть до 10 років, але вони досить екологічні, їх замінити не так є проблема. А екобруківка все ж таки нагрівається, і в другому будинку ми хочемо зменшити кількість бруківки всередині двору і збільшити кількість таких екопроходів, назвемо це так. Ну і змінимо, трошечки покращимо там спорт і дитячий майданчик. Концепція така, щоб в кожному дворі все відрізнялося з загальними рисами, які зберігаються. Для того, щоб, якщо буде така можливість, а ми її хочемо започаткувати, щоб діти з батьками могли зайти в сусідній двір, як мешканці там будинку 1 зайшли в будинок номер 2. Така є концепція, щоб вони там, наприклад, могли провести час, тому що дітям постійно треба зміна картинки для їх розвитку та й, в принципі, для їх уваги. Так, це, мабуть, все на сьогодні. То я закінчую, мабуть, вже практично підходжу до фінішу.
Зараз ще пару слів про загальне. В загальному в планах наступні відео. Обов'язково виставлю відео про трьохкімнатні квартири, про програму "Плюс один". Вона вже потихеньку працює. Ми вже позбавилися ще двох трьохкімнатних квартир. Ну, як позбавилися, <laughs> продали. Продали дві трьохкімнатні квартири, і, продаючи ці трьохкімнатні квартири, дійсно приємно дивитися на обличчя людей, які просто там вражені тим, який об'єм роботи вже зроблений. Тим більше, коли це на 100 квадратів, це прям, ну, вау, дуже багато. Тому по трьохкімнатках ми вже практично на фініші. Їх залишиться вже не 14, а менше 10 до продажу. І вони в більшості йдуть в дійсності по програмам. Ну, ви знаєте, які це є відновлення, є оселя і також по постановах по військових. Що ще цікавого сказати? Та, в принципі, можна сказати тільки наступне. Ми дуже вражені тим, яка кількість людей почала ремонти, тому що, ну, вже деякі люди посверлили собі під кондиціонери ці підставки, а ми на вівторок вже отримаємо разом з воротами, отримаємо кондиціонери, і згідно того списку, який у нас є, ті 10 людей, які отримали, добре, ті 10 людей, які отримали ключі, не ключі, господи, сертифікати, вони отримають вже фактично поставлені підставки під кондиціонери. Тому, мабуть, на цьому все. І я зроблю в наступному тижні відео. В понеділок буде по Грінвуду третьому, в середу буде по ПаркСайду. І в п'ятницю, скорше за все, ще буде одне відео по ПаркСайду, тому чекайте до наступного тижня.